Його швидкість – це не просто фізика, це страх для захисників і, і насолода для вболівальників. Kylian Mbappé – хлопець, який біжить швидше, ніж деякі встигають подумати. Отож сьогодні у цьому відео про нього і поговоримо. Погнали! А поки підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте, будь ласка, цьому відео лайк та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві футбольні відео. А також не забувайте про коментарі. Це сильно допомагає у поширенні відео. У передмісті Парижа народився хлопчик, який не боявся мріяти. Його мрія – бігти швидше за всіх. Його батько – тренер, мати – гандболістка. Він зростав серед спорту, але головне – серед віри в себе. У шість років він вже мріяв про Кубок світу. Монако стало його сценою. У вісімнадцять років дебютував у Лізі чемпіонів. І, в... і весь світ заговорив, хто цей хлопець, який грає, наче досвідчений майстер. М- Мбаппе! І знову гол. Ось хочу звернути увагу саме на цей момент. На цей момент. Що тут можна побачити, як Kylian Mbappé на сьомій хвилині матчу забиває гол, і це кадри з дві тисячі сімнадцятого року матчу за Монако, який став поворотним і у його долі. Загалом Kylian Mbappé забив під час цього матчу три голи. Другий гол був на двадцятій хвилині, коли Монако йшло в атаку, він отримав передачу і успішно забив гол. У дев'ятнадцять він став чемпіоном світу. П'ять матчів, чотири голи. Франція святкує, а він залишається спокійним. Бо для Кіліана Мбаппе це лише початок.
Париж зробив його кумиром, але разом зі славою прийшли заздрість, критика і тиск. Ну, це так, як завжди буває, що людина, коли починає прославлятися, здобувати славу, завойовувати успіхи, завжди починають її заздрити, її критикувати, тиснути на неї. І Kylian Мбаппе не став виключенням. Кожен його рух під прицілом камер, кожна посмішка – заголовок у пресі. Він міг піти до Реала і стати частиною історії вже тоді, але залишився, щоб довести, що легенди не тікають, вони борються, а коли прийде час, зроблять це по-своєму. Реал Мадрид – стадіон, де твориться історія, і тепер на цій арені хлопець із Бонді. Мбаппе перейшов не просто грати. Він прийшов, щоб залишити своє ім'я серед безсмертних. Його історія не про швидкість ніг, вона про швидкість мрії, бо є ті, хто чекає шанс, а є ті, хто просто бере і біжить за ним. Друзі, сьогодні ми завершуємо наше футбольне відео. Не забувайте, будь ласка, підписатися на мій канал, поставте, будь ласка, цьому відео лайк та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві футбольні відео. Також не забувайте писати свої коментарі. Це сильно допомагає поширенню відео, та й мені буде просто приємно читати вашу думку. Слава Зе Ес У та слава Україні!